Скільки областей мають вихід до моря?
Дві.
Добре, які?
Донецька область. Так, я зараз скажу Одеська <laughs> і скажу, що тупа. Донецька і. А, значить, одна?
А Одеська немає.
А є.
Дивись, їх не дві, їх п'ять.
Ого. Я ніколи не була на морі, я не знаю. І географію не любила. У мене дуже поганий викладач був.
Ну, плюс-мінус, ти собі уявляєш карту України? Які області можуть бути біля моря?
Ну, Одеська 100%.
Угу.
Донецька 100%.
Херсонська має, наприклад, вихід до моря?
Ні.
Чому?
Ну немає, вона не там розташована.
Добре. Наприклад, беремо Крим. Він має вихід до моря?
Звичайно. Я не знаю. Луганська? І то, ні, я не впевнена, ні. Не знаю.
Яка являється найбільша область України?
Волинська?
Чому Волинська?
Не знаю. <laughs> Так вирішили.
Добре. А яка тоді найменша область України?
Чернівецька.